Доброго дня, школярики! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Чим я чую?». Відкрийте підручник на сторінках 44-45. Діти, відгадайте загадку. Самі мовчать, а звуки розрізняють. І нам допомагають почути все і всіх. Що це? Правильно, це вуха людини. За допомогою вух ми чуємо звуки і таким чином пізнаємо навколишній світ. Закрий вуха руками. Дітки, закрийте вушка руками і порахуйте до 10. А ви чуєте, що я зараз з вами говорю? А тепер, коли ви відкрили вушка, поставте відео на паузу та розкажіть, які ви звуки чули, коли вушка були закритими, а які звуки ви почули, коли ви відкрили вушка. Створюємо оркестр. Діти, виготовте креативний музичний інструмент, який схожий на маракаси. Для цього вам знадобляться металеві баночки з кришечкою, квасоля, каштани, жолуді, горох. Візьміть баночку, покладіть у неї квасолю, каштани, жолуді, горох, закрийте баночку кришечкою і потрусіть. Вийде досить цікавий звук. Діти, відгадайте ще одну загадку. Є у мене вірний друг, має він чудовий слух і говорить голосами моїх друзів, тата й мами. Як же звати мого друга? Всім відомо, це папуга. Помиляєшся, Антон. Зветься друг мій телефон. Правильно. Де можна користуватися телефоном, а де його потрібно вимкнути або заховати. Діти, погляньте на малюнки. Розкажіть, що на них відбувається. Розкажіть про поведінку дітей. Дайте їм поради. Розкажіть, де можна користуватися телефоном, а де не можна користуватися телефоном. Поставте відео на паузу, доки виконуєте це завдання.
Дітки, якщо ви помітили наступний знак, мобільний телефон в колі, який перечеркнутий лінією, це означає, що в цьому місці користуватися мобільним телефоном не дозволяється, оскільки це може заважати людям, які вас оточують. Працюємо у робочому зошиті. Відкрити сторінки 38-39. Завдання 1. Що ти чуєш? А що бачиш? З'єднай відповідне. Звуки, букви. Діти, звуки ми вимовляємо і чуємо. Відповідно, з'єднаємо їх із малюнком ротика та вушок. А букви ми пишемо і бачимо. Номер 2. Злови звуки міста і звуки села. З'єднай за зразком. Поглянемо на зразок. Трамвай і проведено стрілочку до міста. Правильно, зазвичай трамваї колісують по рейках у великих містах. У селах цей транспорт не їздить. Поглянемо на перший малюночок. Літак. Аеропорти будують поруч із великими містами, тому цей звук краще віднести до міста. А от на наступному малюночку корова. Свійських тварин люди розводять у селах. Поставте відео на паузу та довиконуйте завдання самостійно. Давайте трішки розімнемося та потанцюємо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Обведи синім, які звуки приємні для тебе, червоним, які лякають. Для роботи, діти, підготуйте кольорові олівці двох кольорів – синього та червоного. Той звук, який вам приємний, обведіть синім. Наприклад, вам приємно слухати спів птаха. Обведіть пташку синім. А якщо ви лякаєтеся від звуку літака, то обведіть його червоним. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Завдання 3. Для чого ти використовуєш свій телефон? Познач галочкою. Телефон можна використовувати для спілкування, ігор, перегляду відео або як годинник, для слухання музики. Для чого використовуєте ви, відмітьте галочкою. Поставте відео на паузу, доки будете виконувати це завдання. Завдання 4. Коли телефон тобі заважає, познач галочкою. Поглянемо на перший малюночок. Дівчинка сидить у парку на лавці і розмовляє по телефону зі своєю мамою. Поряд із нею немає оточуючих, яким вона заважає. Тому цей малюночок ми не будемо позначати. Поглянемо на другий малюночок. Хлопчик розмовляє по телефону, і в той же час він стоїть на касі у магазині. Своєю розмовою він заважає працювати касиру. Тому цей малюночок позначимо галочкою. Поглянемо на наступний малюночок. Діти їдуть у громадському транспорті, і раптом хлопчику хтось зателефонував, і він почав гучно розмовляти на весь транспорт. І цим він змушує оточуючих почуватися некомфортно. Він їм заважає. Позначимо галочкою. На наступному малюночку діти перебувають у театрі або на концерті. Хлопчику хтось зателефонував, і він відійшов, щоб не заважати іншим, і розмовляє по телефону з татом. Цей малюночок відмічати не треба. На наступному малюночку діти на концерті слухають виступ артистів, і раптом дівчинці хтось зателефонував, і вона почала гучно розмовляти по телефону. Цим самим вона відволікає інших і заважає їм. Відмітимо цей малюночок.
Позначимо галочкою. І на останньому малюночку діти на уроці, вчителька веде урок, і раптом дівчинки задзвонив телефон, і вона почала гучно розмовляти на весь клас. Цим вона заважає учням та учителю. Позначимо цей малюночок галочкою. Завдання 5. Які номери телефонів ти знаєш на пам'ять? Запиши. Мій номер телефону. Діти, якщо у вас є телефон і ви пам'ятаєте номер телефону свій, то запишіть його. Номер телефону когось із рідних. Якщо ви знаєте на пам'ять номер телефону мами, тата, бабусі, сестри або інших близьких людей, запишіть його. Служба надзвичайних ситуацій. Якщо знаєте на пам'ять номер служби надзвичайних ситуацій, запишіть його. Поліція. Якщо знаєте номер поліції, то теж запишіть. Служба швидкої допомоги. Пам'ятаєте і цей номер, запишіть його. Діти, ви сьогодні добре попрацювали. Молодці! Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».